Пройшло багато років з тих пір, як Аліса пірнула до діри і потрапила до дивокраю. Все стає дивніше та дивніше, бо тепер тут все змінилося. Чай охолонув, а тістечка вже старі. Там, де раніше панували жарти і безтурботність, зараз владарює злість. Тепер чаювання геть не божевільне. Королева сердець тихесенько шепоче, Жербель Кофт втік із вірша. Аліса повернулась, але дивокрай перетворився на бліду тінь колишнього себе. Знайомі нам герої беруть зброю до рук, щоб боротись за те, хто буде головним у дивокраї. Привіт! З вами Ярослав, ви на каналі Rozum, і це анонс настільної гри Wonderlands War. Вона вже виробляється і скоро її можна побачити на поличках українською. У цій сповненій компонентів та божевілля грі ви потрапляєте до дивокраю і берете на себе роль героя казки – Аліси, Чеширського кота, Жербелькофта, Королеви сердець чи Капелюшника. І протягом гри ви воюєте за контроль над територіями. Для цього ви виставляєте власних приспішників, будуєте фортеці, посилюєте власного героя та наймаєте собі в допомогу різних персонажів з цього світу. За механіками, це в нас гра на контроль територій з незвичним твістом у вигляді побудови власного мішечка і унікальними властивостями персонажів. Ви граєте 3 раунди, і кожен з них ділиться на дві фази. У першій фазі ви рухаєтеся своїми персонажами по колу чаювання, збираючи картки та отримуючи бонуси за них. Але чим краще картку ви берете і чим швидше рухаєтеся, тим більше токенів розладу ви отримаєте і тим швидше сходите з розуму. Тобто отримуєте собі жетони безумства. Ну і паралельно ви отримуєте собі різні бонусні жетони, прокачуєте власного персонажа, заводите дружбу з різними персонажами з цього дивокраю і розміщуєте своїх приспішників, готуючи їх до бою. Ви правильно зрозуміли, перший етап – це підготовка до війни. Ну а другий етап – це вже величезна битва, де ви усі змагаєтеся за контроль над 5 територіями, використовуючи механіку перевірки своєї вдачі і витягаючи жетончики із мішечка, кожен раз намагаючись витягнути побільше сили, але маючи шанс при цьому втратити все. Ну і так 3 рази, кожен раз з більш крутими картками та більшою кількістю балів за контроль територій. Наприкінці гри у кого більше переможних балів, той і стає володарем дивокраю. Тож ця гра підійде любителям ігор, де відбувається багато усього. Тут купа всього. Персонажі, за яких ви граєте, мають унікальні властивості, і партії від цього змінюються.
У кожного є свої власні персональні квести. Картки виходять різні, плюс тут є декілька різних наборів додаткових персонажів, багато реіграбельності і багато компонентів. Ну і це дійсно конфліктна гра, і я її рекомендую тим, хто полюбляє ігри на контроль територій, але хоче контроль територій, але з якоюсь незвичною механікою. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, усіляке таке. Ну і в описі ще буде посилання на телеграм-канал Rozum, там всякі новини, анонси, все як ви любите. Ну і до нових зустрічей!